13:44 на лінію 101 поступило повідомлення про сильне задимлення на недобудові. Відповідно до місця пожежі направлено пожежно-рятувальні підрозділи групи пожежогасіння, які по прибуттю визвали додаткову допомогу одну цистерну. Пожежно-рятувальними підрозділами працювало дві ланки ГДЗС та подано три ствола на ліквідацію пожежі. Пожежа виникла у підвальному приміщенні, горіло сміття. Пожежно-рятувальним підрозділом вдалося в короткий час локалізувати та ліквідувати пожежу.